Каждый, хто хоч раз держав у руках сапку і виходив на свій город із надією побачити рівні грядки, знає, яке це відчуття – помітити ранком свіжі земляні купки, що з'явилися за ніч. Усе було доглянуто, полите, вирівняно, а тепер, мов після артилерійського обстрілу. І хоча з першого погляду здається, що кріт – тваринка дрібна, навіть симпатична, шкода від неї може бути така, що душа болить. Для кожного господаря, який звик усе робити своїми руками, порядок на землі – це справа честі, це показник турботи і любові до праці. Тому поява крота сприймається не просто як прикра дрібниця, а як справжнє порушення гармонії. Та перш ніж братися до боротьби, треба розібратися, з ким ми маємо справу. Кріт не гризун, як часто думають, це комахоїдна тварина, хижак підземного світу. Їсть він не моркву і не картоплю, а дощових черв'яків, личинки жуків, слимаків та інших дрібних мешканців ґрунту. Проте шкода від його діяльності зовсім не менша, ніж від тих, хто безпосередньо знищує врожай. Підземні ходи крота, що тягнуться на десятки метрів, розпушують землю настільки, що коріння рослин втрачає контакт із вологою. Утворюються порожнини, куди повітря проникає глибоко, і рослина ніби висихає зсередини. Особливо страждають ніжні культури – молоді квіти, цибулинні, розсада, овочі з поверхневою кореневою системою. Зовні грядка може виглядати цілою, але через кілька днів рослини починають в'янути без видимої причини. Біда ще й у тому, що кріт – істота надзвичайно обережна, розумна і сильна. Він рідко виходить на поверхню, відчуває найменші коливання землі, має винятковий нюх. Якщо людина спробує загнати його пасткою чи залити хімікатами, то найчастіше тільки дарма переведе час і зіпсує ґрунт. Багато хто вдається до агресивних методів – димових шашок, ультразвукових приладів, отруйних приманок. Але всі ці способи не лише шкодять навколишньому середовищу, а й порушують природну рівновагу. Адже кріт, як не дивно, приносить і користь. Він поїдає шкідливих личинок і слимаків, розпушує важку землю, сприяє доступу повітря до глибоких шарів. Тож варто не знищувати, а відлякувати його, створюючи умови, де йому просто не захочеться жити. Саме тут на допомогу приходить сама природа. Деякі рослини, здавалося б, звичайні, але володіють дивовижними властивостями. Вони виділяють у ґрунт ефірні олії та фітонциди – природні речовини, які мають сильний аромат і можуть дратувати чутливий ніс крота. Для людини цей запах приємний або майже непомітний, а для тварини – справжнє випробування. Її нюх настільки тонкий, що навіть слабке випаровування стає нестерпним. Використовуючи ці рослини, господар може побудувати навколо свого саду своєрідний живий щит, природний кордон, який не потребує електрики, не отруює землю і діє роками. Перевага цього способу ще й у тому, що він поєднує користь із красою. Багато рослин, які не переносять кроти, одночасно тішать око квітами, приваблюють бджіл і прикрашають ділянку. Це означає, що господар не просто бореться з проблемою, а створює гармонійне середовище, живу, здорову екосистему, де кожна рослина має своє завдання. Народна мудрість завжди вчила: не воюй із природою, а домовся з нею. І саме такий підхід дає найкращий результат – мирний, тривалий і безпечний. Крім того, важливо розуміти, що боротьба з кротами – це не справа одного дня, це процес, який потребує терпіння, спостережливості і постійного догляду. Земля живе своїм життям, і щоб у ній панував лад, треба діяти розумно.
Усе, що ми садимо, кожен корінець, кожен запах, усе має значення. І якщо використовувати знання про біологію крота на нашу користь, можна не лише врятувати врожай, а й зробити свій город прикладом природної гармонії. Бо кріт не ворог, він просто шукає їжу, а завдання господаря – зробити так, щоб шукав її деінде. Сільські старожили не раз казали: земля не любить насилля. Якщо почнеш труїти, палити, топити, земля відповість тим самим. Урожай стане гірший, черви зникнуть, родючість впаде. А якщо підійти мудро, посадити правильні рослини, дати землі дихати, підтримати її живу силу, то вона сама збалансує все. Крот піде, де йому буде краще, а город залишиться цілим. Це не чарівництво, це природна логіка. І хто її розуміє, той завжди з урожаєм. Тож наше завдання сьогодні – навчитися користуватися цими природними законами. Ми поговоримо про рослини, які не лише прикрасять сад, а й захистять його. Кожна з них, мов вірний сторож, що вартує межі вашої праці. І якщо ви дослухаєтесь до порад природи, то зможете жити в мирі навіть із таким хитрим сусідом, як кріт, бо перемога над ним не в силі, а в розумі. І ця перемога починається з розуміння того, що природа сама завжди знає, як краще. Коли ми говоримо про боротьбу з кротами природним шляхом, насамперед маємо на увазі створення для них середовища, у якому вони просто не зможуть жити спокійно. І тут кожен господар повинен зрозуміти одну просту річ: головна зброя людини не лопата і не отрута, а знання. Якщо знати, як діє тварина, що її приваблює і що їй неприємно, можна діяти розумно, без шкоди для себе і навколишньої природи. Саме тому наші предки завжди вдавалися до сили рослин, адже кожна з них має свій запах, свою енергію, свої особливості. І природа давно все розклала по поличках, треба лише уважно придивитися. Першим на сторожі вашого городу може стати нарцис. Ця весняна квітка, знайома кожному з дитинства, володіє не лише красою, а й потужною відлякуючою дією. Її цибулини містять речовину під назвою лікорин, природний алкалоїд, який має токсичні властивості. Для людини він безпечний, але для дрібних тварин, зокрема для крота, цей запах є сигналом небезпеки. Кріт відчуває навіть незначні випаровування цієї речовини на відстані кількох метрів і намагається оминати такі місця. Тому досвідчені господарі садять нарциси не просто для краси, а як живу огорожу навколо квітників, овочевих грядок чи навіть молодих дерев. Особливо добре нарциси працюють у поєднанні з іншими цибулинними, бо тоді ґрунт насичується їхніми фітонцидами. Крім того, нарциси невибагливі, зимостійкі, ростуть багато років на одному місці, не вимагаючи пересаджування. Вони створюють довготривалий захисний пояс, який оновлюється сам. Другою важливою культурою є звичайна цибуля. Здавалося б, що може бути простішим, але саме її різкий, сірковмісний аромат є справжнім лихом для будь-якого крота. Людина лише трохи плаче, коли ріже цибулю, а для крота цей запах – нестерпний біль. Його нюхові рецептори настільки чутливі, що навіть слабкий цибулевий дух сприймається як небезпека.
У його підземних ходах цей аромат тримається довго, дратує слизову оболонку і дезорієнтує. Тому, коли кріт потрапляє на ділянку, де росте цибуля, він швидко покидає це місце. Найкращий ефект діє тоді, коли луб посаджений не однією великою ділянкою, а смугами по периметру. Такий спосіб називають змішані посадки. Наприклад, рядок моркви чергують із рядком цибулі. І тут виходить подвійна користь: і морква захищена від морквяної мухи, і кріт обходить сторону. Не менш ефективним є і часник. Ця рослина – справжній воїн серед культур. Його запах міцний, гострий і стійкий. У ґрунті після збору врожаю ще довго зберігається аромат, який діє як бар'єр. Кріт, натрапивши на ділянку, де росли часничини, повертає назад, бо для нього це як димова завіса. Досвідчені господарі висаджують часник не лише на грядках, а й по краях ділянок, уздовж паркану або навколо ягідників. Таким чином створюється кільце безпеки, через яке кріт не наважується пролізти. Часник до того ж має сильні фітонцидні властивості. Знезаражує землю, вбиває шкідливі мікроорганізми, а значить, покращує здоров'я усього городу. Старі люди навіть кидали очищені зубчики часнику прямо в кротові нори. Через день-два тварина зникала і більше не поверталася. Далі на черзі чорнобривці. Здавалося, проста квітка, яку садять біля хат для краси, а користь її величезна. Коріння чорнобривців виділяє речовину тіофен. Вона має різкий пряний запах, який не переносять підземні мешканці, але головна її сила у дії на ґрунтових паразитів. Чорнобривці пригнічують розвиток нематод, личинок, хробаків, якими живиться кріт. А коли в землі менше корму, то і кріт там не живе. Таким чином, чорнобривці діють не напряму, а через екологічний баланс. Висаджуючи їх у міжряддях біля картоплі, томатів, капусти, господар не лише відлякує крота, а й очищує землю. Квітка, що радує око, стає водночас сторожем і лікарем. Після відцвітання чорнобривці не викидають, їх закопують у землю як зелене добриво. Це підсилює ефект, і ґрунт з кожним роком стає здоровішим. І нарешті п'ята рослина – м'ята. Вона здається ніжною і спокійною, але для крота це справжній жах. Ефірна олія м'яти містить ментол, який діє на нервову систему тварин, викликаючи дратування та дезорієнтацію. Запах м'яти настільки пронизливий, що навіть короткочасне перебування біля неї викликає в крота паніку. Він не може відчувати запахи комах і черв'яків, тому йде, шукаючи чисте місце. Найкраще садити м'яту у відрах без дна або в старих горщиках, щоб обмежити її куріння, інакше вона розповзеться по всій ділянці. М'яту можна також використовувати у вигляді свіжих або сушених пучків, закладаючи їх у кротові нори. Ефект посилюється в рази, особливо після дощу, коли ефірні масла активніше випаровуються. Важливо пам'ятати, що всі ці рослини працюють найкраще в поєднанні. Одна квітка чи кілька кущиків не дадуть бажаного результату. Потрібно створювати систему: нарциси по периметру, чорнобривці між грядками, часник і цибулю у змішаних посадках, а м'яту у контрольованих осередках. Такий підхід створює своєрідну ароматичну мережу, через яку кріт не може пробратися. І що довше ці рослини ростуть на одному місці, то сильніший ефект. Земля насичується їхніми природними оліями, і запах тримається навіть узимку. Дехто додає ще кілька хитрощів, наприклад, готує настій із подрібненого часнику або м'яти і поливає ним землю у місцях, де помітні свіжі насипи.
Так утворюється тимчасовий, але сильний запаховий бар'єр. Інші роблять із сухих листків чорнобривців ароматні пучки і розкладають по грядках. Усе це прості, доступні засоби, які не потребують великих витрат, зате дають надійний результат. Суть у тому, що ми не боремося з природою, ми з нею співпрацюємо. І кожен господар, який висаджує ці рослини, створює не лише захист від кротів, а й гармонію у своєму саду. Земля стає живою, повною аромату, корисних комах, квітів і барв. І головне, усе це без хімії, без насилля, лише завдяки мудрості і терпінню. Щоб краще зрозуміти силу народних методів і перевірених способів боротьби з кротами, варто звернутися до реальних історій і досвіду простих господарів, які роками працюють на землі. У кожному селі знайдеться хтось, хто не раз мав справу з цими підземними копачами і знає, що без терпіння та спостережливості тут не обійтися. Адже кріт не дурень, він не лізе туди, де йому погано. І саме тому багато традиційних засобів, заснованих на запахах рослин, показують дивовижну ефективність. Ось, скажімо, історія однієї господині з Полтавщини. Вона розповідала, як кілька років поспіль не могла вберегти свої клумби з ліліями. Щовесни купи землі, підкопані цибулини, загиблі рослини. Спробувала і ультразвукові відлякувачі, і пастки, нічого не допомагало. І от якось порадила їй сусідка посадити довкола клумб нарциси. Посади по колу, каже, хай стоять, як охоронці. Господиня зробила так: викопала вузьку смугу по краю грядки і висадила туди ряд нарцисів. Уже наступної весни помітила, що кротовин стало менше, а за рік зникли зовсім. Відтоді вона кожну нову клумбу обсаджує нарцисами, і проблема більше не повертається. Тож бо сила запаху, сміється вона, не кожному носу витримати, а кріт тим більше. У сусідньому селі чоловік років шістдесяти має город під самим лісом. Там кроти, звичне явище. Він не воює з ними, а просто грамотно висаджує часник і цибулю. Його грядки виглядають наче шахівниця: ряд моркви, ряд цибулі, ряд буряка, знову часник. Усе просто, каже він, кріт не піде туди, де смердить, а цибуля і часник для нього найгірший сморід. Та й морква поруч росте краще, ніяка муха не зачіпає. Його город чистий, рівний, без підкопів, а земля м'яка й здорова. Такі приклади доводять: не треба великих витрат, достатньо продумати схему посадки і мати трохи терпіння. Старі люди особливо цінують чорнобривці. Їх садили ще наші бабусі біля хат, не лише для краси. Вони завжди казали, де чорнобривці ростуть, там і земля чиста. Бо тіофен, що виділяє коріння, справді знезаражує ґрунт. Один дідусь з Чернігівщини згадував, що колись його батько спеціально висаджував чорнобривці між картоплею. Казав, що кроти тоді обходять поле стороною. І дійсно, поки сусіди нарікали, що вся ділянка перерита, у нього навіть сліду не було. Така проста, але мудра хитрість передавалася від покоління до покоління. Ще один цікавий приклад із народної практики – використання м'яти. У багатьох хатах, особливо в старі часи, м'ята росла біля колодязів або уздовж парканів. Її запах наповнював повітря, і, як помічали господарі, саме там кроти ніколи не з'являлися. Згодом цей спостережний факт став порадою: посади м'яту, кріт утече.
І дійсно, ефірна олія ментолу, що випаровувалася, створювала невидимий бар'єр. Люди навіть клали жменю свіжої м'яти або полину в нори. Кажуть, що кріт, відчувши той запах, швидко засипав хід і більше не повертався. Такі прості, але перевірені методи передаються сьогодні. У сучасних умовах дехто комбінує старі засоби з новими підходами. Наприклад, створюють захисні смуги з рослин, використовуючи декоративні сорти, нарциси різних кольорів, декоративні луки, чорнобривці високорослі. Це не лише захист, а й прикраса ділянки. Є господарі, які роблять спеціальні ароматичні куточки, де висаджують суміш рослин – м'яту, чебрець, мелісу, часник і лаванду. Вони не тільки відлякують кротів, а й приваблюють бджіл, покращують мікроклімат у саду. Такий підхід відповідає давньому принципу – кожна рослина має служити двом – людині і землі. Є ще один цікавий народний прийом, пов'язаний із висадкою рослин у горщиках. Люди помітили, що коли посадити м'яту чи чорнобривці у великі глиняні посудини без дна і закопати їх на рівень землі, рослина не розповзається, але аромат поширюється рівномірно. Таким чином утворюється запашна варта, жива, контрольована, але дуже ефективна. У деяких регіонах України господарі ставлять такі ароматні осередки навіть серед грядок із полуницею або молодими деревцями, де кроти люблять підривати коріння. Ще один доказ мудрості народу – ставлення до часу. Старі господарі знали, будь-який засіб має діяти поступово. Коли вони садили відлякуючі рослини, то не чекали миттєвого результату. Вони розуміли, що кріт має відчути зміни, що запах повинен просочити землю, а це справа не днів, а тижнів. Тому вони діяли наперед, садили нарциси восени, щоб навесні вони вже працювали, або висаджували часник напередодні сезону активності кротів. Терпіння – головна умова, і цей підхід приносив плоди, бо все робилося в ритмі самої природи. Якщо порівняти старі методи з сучасними, то видно одну спільну рису – бажання зберегти гармонію. Раніше люди не мали ні хімії, ні ультразвукових приладів, але їхні городи були родючими, земля живою, а шкідників менше. Вони знали, як правильно чергувати культури, як поєднувати рослини, щоб вони допомагали одна одній. І навіть боротьба з кротами не виходила за межі здорового глузду. Ніхто не труїв землю, не знищував живе, а просто створював природні умови, де кріт не міг жити. Це і є справжня екологічна культура, яка сьогодні знову повертається в моду. Можна сказати, що старі методи – це не просто засоби боротьби, а філософія господарювання. Вона ґрунтується на довірі до природи, спостереженні і розумінні. І якщо сучасна людина прийме цю мудрість, то й сама природа стане її союзником. Бо, як казали старі люди, той, хто слухає землю, завжди матиме врожай. І в цьому вислові вся суть справжнього селянина. Підбиваючи підсумки всієї нашої розмови, треба сказати головне: боротьба з кротами – це не війна, а турботливе управління своїм господарством, де розум і спостережливість замінюють силу. Не потрібно знищувати живе, не треба труїти землю хімією чи ставити пастки, які несуть біль.
Природа сама дала нам усі засоби, аби навести лад, зберігши баланс. Головне – використати їх правильно і з розумінням, бо кріт, як би ми до нього не ставилися, є частиною живої системи, і він виконує свою роль у природному колі. Наше завдання – просто зробити так, щоб йому не було зручно на наших грядках, а не позбавляти його права на життя. Як показує досвід багатьох поколінь господарів, рослини – найнадійніший, найдешевший і найгуманніший спосіб захисту від кротів. Їхній аромат, хімічний склад і властивості формують для підземного мешканця непереборну стіну. Якщо правильно висадити нарциси по периметру, розмістити чорнобривці між грядками, чергувати часник і цибулю, додати кілька острівців м'яти, кріт просто не матиме шансів лишитися. У нього надто чутливий нюх, аби витримати цю ароматну оборону. І замість того, щоб гинути від отрути, він сам вибере шлях у поле чи ліс, де йому буде краще. А ми збережемо землю, рослини і чисте повітря. Дуже важливо розуміти, що результат не приходить миттєво. Земля не машина, вона має свій ритм, свої закони. Коли ви висаджуєте ці рослини, дайте їм час укорінитися, наситити ґрунт запахами, створити навколо себе ауру, у якій кріт не зможе жити. Через сезон два ви побачите, як ваш город ніби оживає. Рослини міцні, листя соковите, квіти яскраві. Ґрунт стане розсипчастим, живим, сповненим черв'яків, яких не знищила отрута. І тоді ви відчуєте справжню гордість за свою працю. Не тому, що перемогли когось, а тому, що відновили лад. Є ще одна порада, про яку часто забувають. Не залишайте землю голою. Після збору врожаю завжди корисно засівати ділянку сидератами, рослинами, які оздоровлюють ґрунт. Наприклад, гірчиця, конюшина, календула, кропива. Вони не лише покращують структуру землі, а й відлякують підземних шкідників своїм запахом. Такі проміжні посіви – це природний захист, який працює навіть узимку, коли основні культури відпочивають. Земля повинна бути живою весь рік, і тоді кріт просто не знайде місця, щоб поселитися. Ще одна порада. Підтримуйте порядок і чистоту. Не залишайте купи трави, старих коренів, бур'янів. У них можуть ховатися комахи, що приваблюють крота. Якщо прибрати все зайве, тварина не матиме причини копати. Тримайте землю доглянутою, добре поливайте, не допускайте пересихання. Кроти не люблять вологих місць. Іноді достатньо просто змінити умови, щоб вони пішли самі. Слухаючи досвідчених господарів, можна зробити ще один важливий висновок. Боротьба з кротом – це не одноразова дія, а система догляду. Вона складається з дрібних звичок – висадити потрібні рослини, підживити землю компостом, спостерігати за змінами, реагувати без паніки. Хто діє спокійно, той завжди перемагає. А хто хапається за хімію чи пастки, той лише шкодить собі й своїй землі. Бо після кожної отрути треба буде роками відновлювати родючість. Коли ви побачите перші результати, не зупиняйтеся. Щороку додавайте нові рослини, розширюйте їхні зони, створюйте мозаїку запахів. Там нарциси, тут чорнобривці, далі м'ята, а між ними цибуля й часник. Нехай ваш город стане ароматним, квітучим і живим. Бо чим багатша рослинність, тим міцніший захист. Природа не терпить порожнечі. Де росте квітка, там немає місця для шкідника.
Пам'ятайте, що головна сила господаря у знанні і любові до своєї землі. Хто ставиться до неї з повагою, тому вона віддячує сторицею. І навіть кроти, як не дивно, теж стають учителями терпіння і спостережливості. Вони нагадують нам, що земля – це живий організм, який потребує розумного ставлення, а ми повинні бути не завойовниками, а хранителями цього життя. Тож бережіть свої ділянки, не поспішайте з радикальними засобами, довіртесь природі, висаджуйте рослини-помічники, дбайте про землю, і вона сама збереже вас від усякого лиха. Бо в гармонії з природою завжди народжується достаток, і нехай ваш город буде повен квітів, ароматів, дзижчання бджіл, зелені та радості. А кроти хай живуть там, де їм добре, у лісі, в полі, серед дикої трави, бо там їхнє місце, а ваше тут, на землі, що віддячує доброму господарю сторицею.